Так, ми продовжуємо працювати над відсотками. На дім було лише дві задачки: номер 14 і номер 15. Давайте перевіримо відповіді. Якщо треба, можемо розібрати. І так, в номері 14 було два питання. Перше питання 226 гривень, а друге 452 гривні. А в номері 15 теж було два питання. В першому відповідь 20 секунд, а в другому 45 кульок. Так, якщо у вас відповіді не співпали або просто треба розібрати ці завдання, кажіть, будемо розбирати. Треба розбирати?
Да.
Так?
Да.
Що саме? І 14, і 15 номер?
15.
15. Так, ну 15 був який? Перший автомат за 2 хвилини наповнює гелієм три однакові повітряні кульки, а другий автомат на 100% більше. Що означає на 100%? Тобто в два рази більше. Тобто стільки, скільки перший, тільки на таку ж саму кількість більше. Тобто за перший автомат за 2 хвилини наповнює 3 кульки, а другий автомат за той самий час, тобто теж за 2 хвилини, на 100% більше. Тобто тут відсотки були лише в цьому місці. 100% – це саме число, тобто 6 кульок. Зрозуміло? Ось і вся задача на відсотки. А тепер, за скільки секунд другий автомат надуває гелієм одну кульку? Тобто 2 хвилини – це 120 секунд, і за 120 секунд він 6 кульок надуває. А тому одну кульку треба просто поділити 120 на 6, ми отримуємо 20 секунд. Це одна кулька надувається за стільки другим автоматом. Так, тепер друге запитання. Скільки повітряних кульок наповнять гелієм обидва автомати за 10 хвилин одночасно? Тут можна було по-різному. Наприклад, врахувати, що 10 хвилин – це 5 разів по 2 хвилини, так? Тобто можна так, обидва автомати за 2 хвилини. Скільки кульок надуває? 3 плюс 6, тобто 9 кульок. Це перший та другий автомати за 2 хвилини.
А 10 хвилин – це в 5 разів більше. Тому третя дія 9 помножити на 5 буде 45 кульок. Це на друге питання. Це перший та другий автомати надують за 10 хвилин. Так, скажіть, будь ласка, а ще що треба розібрати? Це зрозуміло, діти? Давайте рухатися далі. І так, ми продовжуємо тему відсотки. Ми не все можемо ще розв'язати. От 18-19 ми не будемо розв'язувати. Це задачі за 7 клас, це задачі на системи, ми їх пізніше будемо розв'язувати. А зараз ми візьмемо номер 16 та 17. І так, номер 16. Для поповнення рахунку телефону Андрій уніс певну суму грошей до платіжного терміналу. Цієї суми було отримано комісію в розмірі 2 гривні 40 копійок, що становить 3% від суми, яку внесли до терміналу. У результаті рахунок телефону було поповнено на залишок, на решту внесеної суми. Яку суму він вніс до терміналу? Як ми повинні міркувати? Ну, по-перше, ми знаємо гроші. Давайте переведемо в копійки. Так, номер 16. Напишемо так, 240 копійок, да, 2 гривні 40 копійок – це 240 копійок. Що становить 3%, тобто це 3% від тієї суми, яку він вніс. А та сума, яку він вніс, ми не знаємо, це й буде відповідь на перше запитання. Давайте в копійках. Це є наші 100%. Тобто в першій частині цієї задачі знайдемо, яку суму він вніс. Так, як знайти х? По пропорції 3 йде в знаменник, 240 перемножається з числом 100, йде в чисельник. 240 скорочується на 3, це буде 80, і ми отримаємо 800 копійок, так? Тому він вніс скільки гривень? 8 гривень. Так, я вірно підрахувала? Щось не те. 8 тисяч. 80 гривень. Там 80, ще 2 нуля додаємо. Тобто 80 гривень. А тепер дивіться, це він вніс до терміналу, але тут треба враховувати, що в нього термінал забрав собі комісію. Ось про ці 2 гривні 40 копійок треба пам'ятати. Тобто на рахунок в нього скільки грошей попало? Не 80 гривень, а 77 гривень 60 копійок. Тепер читаємо другу умову. Ну, на першу частину задачі ми На перше питання ми відповіли. Першу частину ми розв'язали. Читаємо далі. Мобільний оператор, послугами якого користується Андрій, нараховує 8 бонусів за кожні 5 хвилин, на які поповнено рахунок телефона. Тобто, якщо в нього на рахунку якась певна сума, кожні 5 гривень дають бонус. Скільки там бонусів? Там не сказано, 8 бонусів. На залишок менше за 5 гривень бонуси не нараховуються. Скільки бонусів буде нараховано Андрію? Давайте рахувати так. Скільки в нього грошей, якби друга частина задачі. Як ми знаємо, він вніс 80 гривень, але в нього списали. Тобто це 77 цілих і 6 гривни в нього на рахунку. На рахунку. А за кожні 5 гривень він отримує бонус 8 бонусів, не один бонус, а 8 бонусів. Хто мені може сказати, як же визначити, скільки ж в нього бонусів? Це задача скоріше навіть за початкову школу. Хтось може допомогти? Ну, спробуйте. Ну що, ніхто не знає, яка проста задача. Вона не складна.
Може, я спробую?
Давай, Марго.
Так, у нас виходить це друге питання, так?
Так. Ну, дивись, ще раз.
Угу.
У вас на рахунку 76 гривень 60 копійок. За кожні 5 гривень нараховується 8 бонусів. Питання. Скільки разів по ці 5 гривень туди увійшло? Що треба зробити?
Нам треба 5 помножити до самого ближайшого числа к 77.
Ну, тобто, треба поділити, да, 77,6 на 5 з остачею і поділити,
Ну, ми не можемо, це у нас ми можемо 75.
я ж говорю, з остачею 75. Так, беремо по одному п'ятірку, остача 2, 27, беремо 5.
Так. 25.
А далі нас не цікавить, бо це буде остача, так?
Так.
2,6 це буде той залишок, який нам не дає бонусів. Тобто 15 разів, можна так написати, разів.
У нас
Це стільки разів по 5, да, буде?
бонус
По 5 гривень. І за кожен такий раз нам надається 8 бонусів. Тобто, що ми тепер повинні зробити? 15 помножити
15 помножити на 8. А 15 помножити на 8 це буде 120.
на 8. 20 бонусів. Це буде в нього на рахунку. Так, діти, чи зрозуміло це? Це теж не дуже складена задача.
Але ну, от така вона практичного спрямування. І на ЗНО такі теж є. Так, йдемо далі. Далі в нас таке завдання, яке теж може знадобитися кожному в житті. Наприклад, а як розібратися з платіжною квитанцією? Давайте прочитаємо. Визначте вартість спожитої за місяць користувачем пільгової категорії енергії. Тобто є в нас такі пільговики, які отримують за електроенергію, за якісь там заслуги, чи вони інваліди, чи вони там ветерани війни, чи багатодітні, ну, різні є пільги. По пільгам, що означає? Давайте читати. Значить, ураховуйте, що тариф становить 0,28 гривень. Що це означає? Скільки коштує кіловат за годину? А пільга полягає в тому, що за 75 кіловат він платить на 25% менше від їх вартості. Тобто, якщо він за місяць 75 чи менше кіловат витратив, то він платить з знижкою 25%, тобто 75% від вартості буде платити. А все, що більше за 75, він повинен вже за 100% прийняти. Це зрозуміло, діти? Я думаю, що тут треба перемалювати цю табличку. Ну, от там пільга, це не будемо писати. А, хоча можете і записати. 25% при нормі 7,75 кВт за годину. Тепер дивіться, в будь-якій платіжці в нас є так звані поточні показники, попередні, що вони означають? Тобто зараз ми подивилися на наш лічильник, і він показав 6275 кВт. А попереднє це було за місяць до цього, 6160. Спожито, бачите, як вони отримали цю суму? Від того, що було, вони відняли, навпаки, від того, що зараз, вони відняли те, що було. Да? Спожито 115. Як ця цифра отримана, зрозуміло? Ну, тут вже нам це підрахували, не треба обчислювати. Тариф у нас 0,28. А тепер дивіться, діти, як визначити, яку суму він буде оплачувати? Тут же як? Якщо 75 кВт, то в нас буде знижка, а те, що більше 75 кВт, буде вже без знижки йти, так? Тобто, скільки кіловат він оплатить зі знижкою? Саме ці 75. А скільки без знижки?
Треба від 115 відняти 75. 25 плюс 15, тобто 40 кВт повна вартість і 75 зі знижкою. Давайте так напишемо. По-перше, якщо ви перемалювали це, перша дія буде яка? Від 115 ми віднімаємо 75, щоб знати, за скільки кіловат ми платимо повну вартість. 40 кіловат, КВТ, отак пишуть, кіловат, це повна вартість. Повна вартість. От скільки за неї треба буде заплатити? Ну, тут дуже просто. Ви 40 множите на тариф, 40 множите на 0,28. Якщо ми число з нуликом множимо на десятковий дріб, цей 0 якби рухає кому. Це те ж саме, що 4 помножити на 2,8. І в стовпчик 2,8 множимо на 4. Так, хто хоче відповідати цю задачу? Ніхто не хоче, да? 8 на 4 – 32. 2 пишемо, 3 запам'ятали. 2 4 – 8 і 3 – 11. Один знак відокремили кома. Отримали 11,2 гривни. Це за 40 кВт без знижки. Так, а тепер дивіться, не знаю, чому це п'ята дія, це друга дія. Що буде в третій дії? Треба, мабуть, визначити, скільки він буде платити зі знижкою. Спочатку я б визначила, тут є два способи. Можна визначити без знижки 75 кВт, а потім знайти знижку або знайти, скільки відсотків буде ця знижка. Ну, тобто, якщо знижка 75%, то він буде платити 100 мінус 25 буде 75. Так? Ну, спочатку давайте визначимо без знижки, скільки це буде. 75, які він платить з пільгою, ми множимо на 0,28. Так, перемножаємо 75 на 0,28. 5 на 8 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятали. 7 на 8 – 56 і 4 – 60. 5 на 2 – 0, 1 запам'ятали і 15. Додаємо 0, 0, 11, сюди двійка пішла. І два знаки відокремили кому. Тобто 21 гривня це було би без знижки. А тепер дивіться, а як знайти, скільки він заплатить зі знижкою? Ну, по-перше, можна, як я вже сказала, від 100% відняти цю знижку 25. Це буде 75%.
Це наша знижка. Стільки він платить зі знижкою. Ну і тепер треба знайти 75% від 21. Можна скласти пропорцію, а можна згадати такі речі. Щоб знайти відсотки від числа, треба відсотки перевести в десятковий дріб 0,75 і помножити на число. 0,75 помножити на 21. Це ми визначимо, яку суму він буде платити зі знижкою. 5 на 1 – 5, 7, 0 пишемо 1, запам'ятали, 14, 1, 15. 5, 7, 1, 5 і два знаки відокремили комою. Це буде 15,75 гривни. Це зі знижкою він заплатить. Ну і тепер треба додати, це ще не все, так? Така, здається, неважка задача, але бачите, скільки дій. Те, що він без знижки, це 11,2 плюс 15,75, нагадую, що цю двічку ви додаєте до 7, буде 26,95 гривни. Це сума сплати. Ну і відповідь буде 26,95. Хотіла сказати, що це задача відкритої частини. В задачах відкритої частини відповідь вписується <clears throat> безпосередньо, ну, в бланк відповіді, тобто це не тестове завдання. Можна було стирати, так? Ми пропускаємо 18, 19.
Поверніть, будь ласка, я не встигла щас тоді дописати.
Добре, добре, добре.
Можете вернуть?
Могу. Номер 21 далі розв'язуємо. Хто вже розв'язав, дивиться на умову, читає поки що. Про номер 21. Бачите, ці задачі відносяться до так званої відкритої частини, де немає тестів, і ви вписуєте відповідь. Це називається відкрита частина ЗНО, ну, в даному випадку НМТ. Ніхто не знає, як ви будете здавати, мабуть, вже буде ЗНО. Все залежить від того, як буде в країні з грошами, ну і прочее, прочее.
І так, готові далі, діти? Можна продовжити.
Почекайте, можна сфотографую?
Добре.
Все.
Так, добре. Номер 21. Так, це п'ятий урок, у нас ще 10 хвилин є. Дивимось. Михайло планував купити мобільний телефон, чохол до нього та карту пам'яті. Вартість телефона становить 4500. І так, запишемо. Телефон 4500 гривень. Чохол 200 гривень. Ну, не так багато. Ой, не 2000, а 200. І карта пам'яті, ось так я скорочу, 300 гривень. В магазині діє акція. Якщо ти купуєш телефон, то отримуєш карту пам'яті в подарунок, ну, тобто карту пам'яті безкоштовно ти візьмеш. А чохол нададуть знижку розміром п'ятої частини від вартості. Напишемо так: акція. Карта пам'яті безкоштовно. А на чохол знижка мінус 1/5 вартості. Ну, тобто він заплатить не 1/5 вартості, це знижка буде 1/5. Тобто він заплатить 4 п'ятих від вартості, так? І перше питання яке? Яку суму грошей П заплатить Михайло, якщо він купує все і скористається акцією? Ну, давайте міркувати так. Ну, карту пам'яті ми не рахуємо взагалі, а скільки він за чохол заплатить? Ми 200 множимо на 1/5, це ми дізнаємось знижку. Це те ж саме, що 200 поділити на 5, це буде 40 гривень, це в нього буде знижка, ой, давайте зараз, 40 гривень, це знижка на чохол. Знижка на чохол.
А скільки ж тоді він заплатить за нього? Тобто треба від цієї суми, да, 160, так?
60.
160 гривень. Це буде коштувати чохол зі знижкою. Чохол, друга дія, можна так написати. Це перша дія, так, а це перший крок. Чохол зі знижкою. Так, ну і тепер скільки він всього грошей заплатить? Телефон 4500 плюс чохол 160. Карту пам'яті не рахуємо, буде 4660 гривень. Це і є наша сума П, яку він заплатить. Тобто в першому пункті ми би записали у відповідь 4660. Тепер другий пункт, друга частинка цієї задачі. Що тут? Тут в нас запитують, скільки відсотків становить сума грошей П від суми, яку заплатив би Михайло, купивши всі вибрані товари не за акційними умовами. Тобто, давайте переформулюємо умову. Сума П – це 4660. Ось вас запитують, скільки це відсотків по відношенню до повної вартості, якщо б він без акції купував. А скільки це грошей буде? Тобто, що в нас приймається за 100%? Та сума, яку б він витратив, якщо б акції не було. Для цього треба просто все додати, так? 4500, 200 і 300. 200, 300 – це 500, тобто це було б 5000 гривень. Да, Асмік, ти щось хотіла сказати?
Эта акция сэкономила на 340 гривень.
Давайте перевіримо, чи 340, чи більше. А, так. 340 він зекономив, а тебе запитують, скільки це відсотків. І скільки відсотків становить сума П. Ось це ваше П, так? Тобто, скільки це відсотків по відношенню до повної вартості? Ну, тобто, ось у нас пропорція. Кількість відсотків може бути і дробовою, не хвилюйтеся, це досить звичайна ситуація. Тобто, як знайти х? Те, що напроти, тобто 5000 йде у знаменник, 4660 перемножається з числом 100, цей результат йде в чисельник. Тепер дивіться, по нулікам закреслили, і у нас буде 466 п'ятих. Давайте поділимо в стовпчик.
Як ми ділимо? 4 на 2 – це 46, беремо по 9, так? Буде 45. Остача 1. Шістку зносимо 16, на 5 беремо по 3. Це буде 15. Остача 1. Зносимо 0 з дробової частини, ставимо кому і беремо по 2. І тому відповідь буде 93,2%. Тобто вас запитують, скільки відсотків сума П становить? 93,2. Тобто його знижка була 6,8%. Ну, не так погано, так. Але він досить багато заплатив. 93,2 – це близько до 100. І так, якщо це зрозуміло, діти, дивіться, що ви візьмете на дім. На дім ви візьмете дві задачки, 22 та 23. Зараз я сфотографую. Вони дуже схожі на те, що ми розв'язували. Розв'язуйте обов'язково це, бо потім у нас буде контрольна по відсоткам саме по цим задачам, щоб у вас не було запитань. І так, домашнє завдання на наступну п'ятницю. ДЗ з підготовки до ЗНО. І потім, діти, якщо ви не знаєте, яке ДЗ, подивіться просто в нашу переписку. Ви робите два номери 22 і 23. Так, у нас 3 хвилинки залишилося. Давайте просто прочитаємо їх і подивимось, чи зрозуміло, що там від вас хочуть. 22 номер. Вартість оренди автомобіля складається з основної плати та додаткової за понаднормовий пробіг. Тобто у нас є норма 50 км на добу. Якщо я більше за цю норму їжджу, то я додатково повинна заплатити, так? 6 гривень за кожний понаднормовий кілометр. За 6 днів він набігав 420 кілометрів. Він точно не впорався з нормою, бо якщо б він в норму вклався, це було б 6 на 50 – 300. Тобто він аж 120 кілометрів понад норми не їздив, так? І за ці понаднормові він повинен заплатити по 6 гривень за кожний кілометр. Тобто 6 множимо на 120.
І перше питання, скільки він повинен заплатити. Тепер далі дивіться. Друга задача така. Основна плата за оренду є фіксованою, становить 400 гривень за кожну добу. І знов, скільки відсотків від основної плати за 6 днів становить сума грошей П? В першому пункті ви знайдете П, і так само, як в цій задачі, тобто Х, основна плата – це 400 гривень за добу, 400 помножити на 6, 2400, і вас запитують, скільки відсотків P становить. Тобто P – це те, що ви в першому пункті знайшли Х відсотків, а ось ця фіксована сума тире 100%. Ми будемо обговорювати це вже на наступному уроці. І так, я вам бажаю гарного дня. Дякую за те, що ви були. Серйозно відноситесь до таких задач, бо далі в нас вже відсотки будуть відсутні в курсі програмному, а на ЗНО вони завжди даються. І намагайте розв'язувати ці задачі самостійно, вдумчиво.
Добре.
Так, добре, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До свидания.
До побачення.